Збили триста тридцять сім безпілотників над десятьма областями. Атаку назвали наймасовішою в цьому році. Російські чиновники кажуть, що вночі Москву атакували десятки безпілотників. Станом на ранок нібито збили шістдесят дев'ять дронів, а в місті не працюють аеропорти. Губернатор Московської області Р Ф Андрій Воробйов написав про трьох поранених та одного загиблого. Російські видання пишуть, що після падіння уламків Б П Л А зупинили рух поїздів через залізничну станцію Домодєдово. Крім того, загорілися автівки на парковці промислової компанії «Міраторг».
У п'яти найбільших пунктах пропуску протягом березня розділять запис в системі «Є черга» до окремих черг для порожнього та завантаженого транспорту. Про це повідомило у Фейсбуці Міністерство розвитку громад та території. Запис у нові типи черг поступово протягом березня буде відкрито у таких пунктах пропуску: Ужгород, Вишня, Німецьке, Словаччина, Краківець, Корчова, Польща, Шегині, Медика, Польща, Рава-Руська, Гребенне, Польща, Чоп, Захонь, Угорщина. Це рішення має забезпечити більш прогнозований час перетину кордону для порожнього транспорту і транспорту відповідно з вантажем.